Районний огляд-конкурс драматичних колективів Надвірнянщини пройшов нещодавно у Надвірній. Захід присвячений двохсотліттю від дня народження Тараса Шевченка. Основна мета конкурсу – виявити обдарованих аматорів та визначити перспективи розвитку аматорського театрального мистецтва. Свою акторську майстерність на районній сцені продемонстрували і наші журналісти Світлана Гаєвська та Володимир Голіней. Вони зіграли у п'єсі Марка Кропивницького «Жартівниця».
Рада, рада бачити такого дорогого гостя у нашій оселі. Доню, проси панича.
Що? Це ваша доня?
Так, це моя єдина улюблена дорога доня, яку я дуже люблю і жалую.
А, а що це за корова у яскравій шляпі така тут бігала?
Не знаю, у нашій господі ніякі корови в яскравих шляпах не бігають.
Театральне дійство завжди вважалося могутнім засобом для формування особистості з високими духовно-моральними якостями. І щоб зберегти ці цінності, які з часом на теренах району призабуті, надвірнянці почали активно відроджувати театр. Він насамперед виховує глядача через серце. Популяризувати на Надвірнянщині театральне мистецтво, виявити та підтримати талановитих акторів-аматорів, сприяти їх творчим здібностям – основна мета огляду конкурсу. На районній сцені демонстрували різноманітні твори української класики шістнадцять колективів, з них п'ять дитячих та одинадцять дорослих. Це Тараса Шевченка «Наймичка» та Назар Стодоля, Чехова «Сватання», Куліша «Ліс шумить» та інші. Методист драматичного жанру навчально-методичного Центру культури і туризму Прикарпаття Наталія Штиркало зізналась, що кожен колектив цікавий по-своєму і визначити найкращого дуже важко.
Ви знаєте, мені здається, що ми дійсно творимо хорошу справу, тому що зі сцени можна сказати багато хорошого, багато ем, правильних слів, багато повчальних речей можна отримати, тому потрібно підтримувати і допомагати людям, учасникам, які займаються саме драматичним жанром.
Районний огляд-конкурс відкрив нові акторські імена, цікаві режисерські постановки, познайомив глядачів з найдревнішим із видів мистецтв, бо здавна важливі події в житті людини завжди супроводжувалися масовими театральними видовищами. Запам'яталась глядачам оригінальність постановки п'єси Марка Кропивницького «Жартівниця». Керівник драматичного колективу районного будинку культури Галина Чуревич вибрала для постановки непростий твір. А все це через глядача, який би зумів поринути у світ веселощів, забувши про сірі будні.
Ми і так багато плачемо в цьому житті. Я надіюся, що людям було сьогодні весело дивитися на цю виставу. І вибрала таких акторів, наших природних акторів, які від життя дуже гарно грають і, і жартівливі в житті, і, і на сцені так само вміють грати, так як у природі буває. Я надіюся, що це, це народження нашого драматичного колективу далі буде плідним.
Підтвердити істину, що театральне мистецтво залишається невичерпним скарбом культури, показати свою театральну майстерність та довести, що журналіст може бути ще й хорошим актором, зуміли Світлана Гаєвська та Володимир Голіней. У п'єсі «Жартівниця» Світлана зіграла роль матері нареченої Люби, а Володимир – роль нареченого Олекси Трохимовича. Журналісти давно мріяли, щоб у Надвірній працював драматичний театр. Шкода тільки, що глядачів прийшло мало.
Я давно мріяла, щоб у Надвірній був драматичний театр, такий уже започаткувався, чому я дуже рада. Сьогоднішня моя роль була маленькою, але немає в театрі ролі значної і незначної, головне її виконати гарно. Тепер ми працюємо над назвою нашого маленького театру.
Знаєте, шкода, що цей зал був наполовину порожнім, тому що глядачів як таких не було, було тільки журі, оскільки дуже приємно, коли ти граєш і відчуваєш ту емоцію, яку ти передаєш глядачам, вони її вловлюють і передають тобі також на сцену. Ти отримуєш якийсь певний позитивний заряд, і той самий посил, який ти даєш глядачам, вертається й тобі.
Новостворений драматичний колектив, який зараз працює над назвою, серед шістнадцяти колективів посів друге місце. Як для початківців це хороший старт, хоча наші журналісти сцену підкорювали не вперше. Переможцями огляд конкурсу визнали драматичний колектив Цуцилівського народного дому.